Яку тільки гарну постільну білизну я собі замовила, аж настрій підіймається. Підковдра на блискавці, блискавка майже на всю ширину підковдри, що дуже зручно буде одягати ковдру. Тканина Бязь Голд, 100% бавовна. Вона дуже щільна, після прання не сідає, не линяє, не кошлатиться, буде довгий час слугувати вам без втрати своїх характеристик. В наявності також комплекти з різних тканин від 425 гривень. Є тканина жатка, полікотон, сатин і ранфорс. Дуже великий асортимент постільної білизни. Також вони мають дуже великий вибір базових жіночих трусиків від турецького виробника. Вони дуже добре тягнуться, тканина натуральна, після прання не кошлатиться, їм абсолютно нічого не стається. Є посадка середня, є висока, є однотонні, є з принтом, з мереживом, без мережива. Все на ваш смак. Розміри до 10 XL. На стегна об'ємом до 190 см. І от ціна набору таких трусиків від 380 гривень. Це супер. На літо те, що треба. О! Легкий бавовняний халат ідеально підходить для домашнього використання. Халат з коротким рукавом, два кармани і пояс, що дозволяє регулювати об'єм талії. Зручна блискавка на халаті, в наявності різні кольори, а також великі розміри. Ціна 425 гривень. На літо те, що треба. Теплий та м'який халатик з тканини Махравел Софт. Халат дуже приємний на дотик, чудово зігріватиме в прохолодні дні. Модель унісекс, підійде як для жінок, так і для чоловіків. В наявності в різноманітних кольорах однотонні моделі та з принтами і розміри до 60-го. Має зручний капюшон та кишені. Буде чудовим подарунком до свята 8 березня. Магазин текстилю для дому «Ананаско» я вам рекомендую вже не вперше. У них власне виробництво, тому ціни доступні для всіх. Дуже великий асортимент постільної білизни, ковдри різні, подушки, рушники, пледи, покривала, халатики, трусики і багато чого іншого. Відправляють Укр і Новою поштою. На сайті також доступна оплата частинами. Якщо нема змоги оплатити все відразу, будь ласка, ви можете оплатити за товар частинами. Для вас, мої дорогенькі, магазин надає знижку по промокоду ЖА8. Саме такий промокод ви маєте вказати.
Надають знижку 8% будь-на що, на любий асортимент. І ця знижка діятиме 7 днів, тому не втрачайте такої можливості і скористайтесь. Саме 8 березня. Чому б не подарувати своїм рідним або халатик такий теплесенький, або на літо, чи постільну білизну, набір трусиків та будь-що. Переходьте, обирайте і замовляйте. Ну і погнали ми на Київ. Дасть Бог, швиденько справимося. Да, дідуська?
Да.
От. Нас, коротше, старість вдома <laughs> точно не застане.
Зараз будемо разом з вами відкривати новий аромат. Хочу показати, яке красиве упакування. І одну мініатюрку одразу лишу в машині. Люблю, коли в мене тут є парфуми. Український бренд парфумів. Відчуваю одразу солодкий присмак. Ви знаєте, що я обожнюю солодкі парфуми, тим більше йде весна, літо, можливо, якісь квіткові лишу. 5 різних мініатюрок і пізніше разом протестуємо. Тепер я хочу вам показати основні парфуми. Ближче познайомити вас з українським брендом нішевої парфумерії. Бренд називається Bibliothèque de Parfums. Сама подача вже неймовірна. Ви просто гляньте на цю баночку. Я відкривала і раніше колись вам їх також рекомендувала. Ну це дуже красиво. 100 мл, повноцінний парфюм. Нішева парфумерія – це означає те, що у вас буде запах триматись довго. Він не вивітрюється протягом дня, і навіть після прасування ви відчуваєте ці такі нотки, знаєте, приємного запаху після цих парфумів. Мені дуже подобається. Але все ж таки тут переважає більше свіжість, і якраз на період весна-літо буде мені класним доповненням до аутфіту, тому що запах – це завжди про вас. І коли ви проходите, лишається цей шлейф від запаху. Тим більше зараз в Bibliothèque de Parfums класна пропозиція для вас, тому встигніть. Далі в сторіс вже вам пропишу безпосередньо, яка класна пропозиція, ви вже зможете собі обрати. Дуже красиво.
Дорогі мої друзі, нехай сьогоднішній день буде теплим і лагідним. Новини лише будуть гарні, а люди, які вас оточують, нехай будуть добрі, щирі і привітні. Смачної кави. З вівторком, нехай він буде мирним. Обов'язково сонце зійде і над нами, не вічна темрява, що огорнула світ. Прости нас, Господи, з усіми гріхами, благослови життєвий наш політ. Видихаємо і живемо. Чекаю на Оксану, хотіла з нею попити каву, але дуже захотілося. Я зараз дуже мало їм, тому кава зранку – це те, що треба. Підемо ж сьогодні з донькою на 20-ту годину на Максима Галкіна, на його концерт. Цей раз він буде виступати в більш елітнішому концертному залі. Ну, так, по місту розположення. Це буде центр, здається, так. Того разу не дозволяли знімати, але люди все одно знімали, квитки покуплені, і що їм зробиш? Як буде тут, не знаю. Якщо можна буде, буду щось зніму і з вами обов'язково поділюсь. Я знаю, що в нього є в концерті українські якісь там пісні. Ну, в общем, покажу вам. Я думаю, якось вийде в мене хоч трошки щось там зняти. Кабачки посмажила в фритюрі. У мене він був один, тому тут їх небагато. В самому крохмалові. Дуже смачні. Зараз буду баклажани, тільки баклажани у мене буде 2 ложки крахмала, кукурузного ложка борошна. Як це смачно. Чого я не знала цього раніше? Ну скажіть мені, будь ласка. Я кабачки смажила просто ні в що, ні в борошно, ні в що. А в крохмалу ось такі смачні. Досмажую баклажанчики, дуже смачно. Єдине, що треба було, мені ніхто не підсказав, почистити їх. А в цілому дуже смачно.
Наступного разу почищу. Оцей фартук давно не одягала. А сьогодні одягла, зараз полізла в карман і знайшла оце таке каблучку таку. Це ще жили ми на тій квартирі, ну, в тому будинку. У мене ж був поганий сон, і мені син оце таке приніс, каже, треба так його, ну, поняли ви, займатися такими вправами, і сон покращиться. Так що кольцо знайшлось. Жаль таке, що я не почистила. Ну нічого, на наступний раз буду знати. Завтра вже буде Оксана. Ось наче був вівторок і знову вівторок. Я хотіла вам висловити слова вдячності, дорогі мої підписники. Ви знаєте мене тільки по сторіс. Мало знайомі люди, але від вас стільки підтримки, стільки тепла. Я для вас нічого такого не робила, не зробила. А стільки підтримки. Я вам за це безмежно вдячна. Якщо колись комусь потрібна буде моя допомога, обов'язково звертайтесь. Знаєте, психологи кажуть, живи своє життя. А я сміюсь, коли мої діти сміються. Я плачу, коли мої діти плачуть. Я щаслива, коли мої діти щасливі. І хіба не в дітях сенс нашого життя? У них і тільки в них. По-іншому. По-іншому, мабуть, не буває.